Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі хмаринки, доброго ранку, сріблясті сніжинки, доброго ранку, діти привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, чи знаєте ви, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрито. Річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла зима. Вірно, у цю пору року йде сніг. Всі дерева і кущі в снігу. Все навколо біле-біле. З неба падають сніжинки. І до нас завітала незвичайна гостя. Сніжинка. Дітки, подивіться. Ось вона. І скажіть, сніжинка яка? Біла, легка, ніжна, прозора, чарівна, красива. А що сніжинки вміють робити? Танцювати, літати, кружляти, падати. Сніжинка пропонує послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Про яку пору року йдеться в оповіданні? Про зиму. Якою була сніжинка?
Ніжна, легка, прозора, мов пушинка, красива. Хто побачив сніжинку? Хлопчик. Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала на землю? Тому що її затопчуть. Що він зробив, аби врятувати сніжинку? Підставив свою добру, теплу долоньку. Що трапилось зі сніжинкою на теплій долоньці? Сніжинка розтала. Що відчув хлопчик, дивлячись на крапельки води? Жалість. Засмутився. Дітки, коли будете на прогулянці і піде сніжок, піймайте декілька сніжинок на долоньку і відчуйте, які вони на дотик. Та подивіться, яка буде долонька, коли вони розтануть. Кожна сніжинка неповторна. Дітки, за допомогою фарб або олівців намалюйте свою сніжинку. Фото надсилайте у вайбер-групу. До побачення! До зустрічі!